Мої вітання в студії Олександра Летинська. Кажуть, коли в травні з'являються кілька веселок на небі, то це на тривалий теплий дощ. А яку метеокартину віщують синоптики в останній день весни, 31 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях мінлива хмарність буде в супроводі помірних дощів із грозою. Протягом ночі на термометрах 15-17 градусів, денний максимум 24-25. Температура на півночі, нічна в середньому плюс 15, у денні години 24-25, протягом доби хмарно з проясненнями. Опади різної інтенсивності очікуються на всій території. Хмарною з проясненнями та часом дощовитою погодою день відзначиться і на сході. Показники на термометрах вночі близько 18 градусів, у денну пору в діапазоні від 24 до 26. Переважно невеликі дощі та слабка хмарність на території південних областей. Температура в нічну пору 16-18 вище нуля, денний максимум теж 24-26. У Криму очікується малохмарний, але так само трохи дощовитий день. Температура повітря протягом ночі триматиметься біля 17-градусної позначки, удень має бути до 25 тепла. Малохмарна в супроводі помірних грозових дощів погода буде характерна для центру. Вночі тут плюс 15-17, у денні години 23-25. 31 травня – День без тютюну. Всесвітня організація охорони здоров'я започаткувала це свято 1988 року, щоб побороти проблему тютюнопаління в 21 столітті. За даними ВООЗ, від причин, пов'язаних з курінням, у світі щорічно передчасно помирають більше людей, ніж від дорожньо-транспортних пригод, вживання наркотиків або від СНІДу. А останній день травня, день без тютюну, на думку науковців, може стати приводом і першим кроком для відмови від цієї згубної звички. І далі про погоду. Тож в небі над столицею та областю хмари чергуватимуться із сонцем, і також можливі нетривалі опади. Термометри покажуть 15-16 протягом ночі і до максимальних 26 тепла зростуть ртутні стовпчики вдень. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!